Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Кратні криволінійні поверхневі інтеграли. Перш ніж перейти до формул, які пов'язують між собою всі ці інтеграли, розберемо сьогодні деяку термінологію, поняття, які виявляються зручними при використанні цих формул, особливо фізичних використання цих формул. Почнемо з векторного поля. Поняття векторного поля. Що таке векторне поле? Коли в кожній точці тривимірного простору або частині тривимірного простору поставлено відповідність вектор, тобто в кожній точці вектор, тут вектор, тут всюди вектори. Це буде векторне поле. Маємо векторне поле. Точка в системі координат Декартової має три координати. X, Y, Z. Кожній точці поставили відповідність вектор, отримали вектор-функцію. Тобто векторне поле – це, по суті, вектор-функція, яка має три координати, які теж є вектор-функціями. Кожна координата своя, своя функція, скалярні функції, не вектор-функції. Ну, приклади векторних полів, мабуть, легко навести, це, скажімо, гравітаційне поле Всесвіту. Всюди, в будь-якій точці нашого Всесвіту на матеріальну точку діють сили, які спрямовані в якомусь напрямку і мають певну потужність, інтенсивність, абсолютну величину. Або поле електростатичного заряду, яке діє, скажімо, сила, яка діє на пробний заряд в цьому полі. Це приклади векторних полів. Крім векторного поля, маємо справу із скалярним полем. А що таке скалярне поле? Ну, це простіше. Це кожній точці поставлена відповідність якась функція U, X, Y, Z. Тобто це просто функція трьох змінних, визначена в просторі або його частині. Ну, приклади скалярних полів, ну, найпростіший приклад – це температура. В кожній точці простору є якась температура, фізичний простір має в кожній точці температуру в тілі або взагалі поза ним. Скалярні і векторні поля насправді між собою можуть бути пов'язані. Ну, скажімо, Векторному полю відповідає скалярне поле модулів векторного поля. В кожній точці ми можемо поставити у відповідність модуль, абсолютне значення цієї векторної функції, цього векторного поля. І це буде скалярне поле, бо в кожній точці є якась величина. Коли ми щось зважуємо, нас не цікавить напрямок гравітаційної сили, сили тяжіння, нас цікавить вага, абсолютна величина. От і маємо скалярне поле, яке відповідає векторному гравітаційному полю. Найбільш цікаві зв'язки між скалярними і векторними полями пов'язані з диференціюванням. Ну і достатньо просто. Продиференціюємо нашу скалярну функцію. Функція трьох змінних, диференціювати ми отримаємо частинні похідні, які об'єднуються в градієнт. Градієнт У – це є вектор, координатами якого є частинні похідні du по dx, du по dy, du по dz. Градієнт. Зміст градієнта, ну ми вже це колись обговорювали в одному з попередніх занять. Градієнт характеризує інтенсивність і напрямок найбільшої швидкості зростання функцій. Напрямок, в якому функція найшвидше зростає, і величина абсолютна градієнта – це є найбільша з усіх похідних за всіми іншими напрямками. Градієнт показує напрямок зростання. Якщо ввести в оборот отакий символічний оператор набла d по dx, d по dy, d по dz, ну якогось зміста суттєво там немає, це символічний оператор, але вектор. Але він дозволяє значно спрощувати записи, ми і цим скористуємось. От, скажімо, градієнт можна записати як добуток. Градієнт вектора набла на скалярну функцію U. Просто їх перемножити. Набла U. Ну дійсно, якщо я сюди домножу на U, як вектор множиться на скаляр? Кожна координата множиться на цей скаляр, і ми отримаємо градієнт. От і виходить набла U, це є градієнт. Ну от це скорочений запис, який достатньо зручно використовувати. Тобто ми можемо помножити нашу наблу на скалярну, а якщо ми її помножимо на векторну функцію. Давайте спробуємо знайти скалярний добуток набли на векторну функцію f. Скалярний добуток.
Ну, за правилами множення двох векторів нам треба перемножити відповідні координати і додати. Тут координата P Q R, а там от диференційні оператори. Маємо dp по dx плюс dq по dy плюс dr по dz. І це величина, яка називається дивергенцією. Це у нас буде дивергенція. Дивергенція вектора F. Це скалярна величина, тобто дивергенція — скалярне поле, яке відповідає векторному полю F. Що характеризує дивергенція? Дивергенція фізично характеризує інтенсивність, потужність випромінювання, породжування векторного поля. Векторне поле може породжуватись в якому місці або навіть на якійсь там, в якомусь об'ємі може породжуватись. І от точки, в яких воно породжується, мають додатню або від'ємну дивергенцію в залежності від напрямку, скажімо, цього векторного поля. Ну, наприклад, якщо ми маємо точковий електростатичний заряд, він породжує електростатичне поле, яке або виходить з цієї точки, або входить в нього в залежності від знаку цього заряду. Приклад ненульової дивергенції в якійсь точці. Наступний експеримент, який ми проводимо, це знайдемо векторний добуток. Набли на векторне поле. Векторний добуток. Ну, векторний добуток — це трошки поскладніше. Це, мабуть, щоб перемножити цей вектор, доведеться згадати визначник. Саме це є векторний добуток двох векторів. Я розпишу разочок, воно не, не так просто, але от так можна записати, подивитись на координати вектора. Це у нас вектор, який, до речі, називається ротором. Ротор F є векторний добуток. Це ротор. Розписую. Розписали. Ми маємо ротор векторного поля. Тут я не забув поставити мінус, тому що я поміняв місцями. Ну так красивіше виглядає, коли плюси.
Зміст ротора. Ротор, у нього ще інша назва – вихор. Тобто це точки, в яких у нас векторне поле закручується. Ну, скажімо, торнадо, наприклад. Або вир в річці. І чим більше крутить, тим більше буде значення, абсолютна величина цього ротору. Ну, а напрямок його перпендикулярно цьому е, обертанню векторного поля. Основні поняття, основні величини векторного аналізу. Розглянемо пару прикладів, як вони, їх можна зв'язати між собою, як скомбінувати і як можна їми користуватись. Перш ніж перейти до прикладу, я нагадаю, що варто поставити вподобайчик, якщо вам подобаються наші заняття. Не забудьте підписатись, запросити друзів, а, та, або навіть допомогти нашому каналу за посиланням, яке є під цим відео. А ми продовжуємо. Нехай треба знайти ротор градієнта У. Подивимося, що це буде. Величини ми вже знаємо, ну і спробуємо це розписати. Градієнт У – це є величина ду по dx, du по dy, du по dz. Оцього вектора. Ротор такого вектора треба знайти. Я виписую відповідний визначник. Розкриваємо визначник за першим рядком і будемо мати. Вектору І відповідає визначник другого порядку D два U по dy dz. Dy dz. Коли я перемножую ці два вирази, я отримую D два двічі квадрат. Ну і тут dy dz U залишається. Мінус D два U по dy dz. Отакої. На І. Тут нічого, тут нуль. Дивимося, що дасть нам йод. D два U по dx dz мінус D два U по dx dz йод. Ну, зрозуміло, що третій теж дасть нам нульове значення D два U по dx dy мінус D два U по dx dy. К. Маємо нуль.
Отже, ротор градієнта насправді нуль. Користуючись позначенням через набла, можна було, мабуть, це зробити простіше. Ротор градієнта, ротор градієнта У, це є векторний добуток набли на градієнт. А градієнт є просто набла У. Векторний добуток має властивість однорідності, тобто я можу винести У за знак векторного добутку. І тоді я отримаю набла на наблу векторно помножити на У. Я можу зробити от таку операцію. В цьому випадку ми отримуємо векторний добуток двох однаково одного і того ж самого вектора на себе. А це нуль. Можна було не обчислювати, а послатись на властивості векторного добутку. Подивимося тепер, що буде дивергенцією ротора. Цього разу я вже не буду розкривати все це, я просто перейду до запису через наблу. Тобто я буду мати дивергенція, це в мене є скалярний добуток набли на векторний добуток набли і векторного поля. До речі, оцей перехід, коли я відкидаю X, Y, Z, можливо робити тільки в тому випадку, коли результат не залежить від X, Y, Z. Тобто, в тому випадку, коли нічого не змінюється, коли ми змінимо систему координат. А що буде, якщо поміняти систему координат? Чи зберігаються величини дивергенція, ротор, градієнт в, при зміні системи координат? Кажуть, вони інваріантні, вони зберігаються. Правда, якщо казати про векторну частину, то векторна частина все-таки залежить. Напрямок, координати вектора будуть іншими. При зміні системи координат, це зрозуміло. Але абсолютна величина всіх цих величин залишається однаковою незалежно від системи координат. То ми можемо робити отакі операції, не звертаючи увагу на систему координат, на X, Y, Z, посилаючись чисто на набла і літери, пов'язані з векторними полями. В даному випадку маємо таку властивість. Ну тут трошки інше міркування. Векторний добуток двох векторів перпендикулярний до кожного з цих векторів. Це означає, що векторний добуток ротор F буде перпендикулярний до набли.
І якщо я тепер знайду скалярний добуток вектора набла на перпендикулярний до вектора набла, я завжди отримаю нуль. Бо два перпендикулярні вектора скалярний добуток дають нуль. Отже, ця величина теж дорівнює нулю з міркувань, пов'язаних з векторним представленням цих величин. Ну, не все так красиво, не всі зв'язки будуть нульовими, зрозуміло. Ну, от розглянемо, наприклад, дивергенцію градієнта. Подивимося, що це у нас буде. Це у нас буде скалярний добуток набли на набла У. Знову я можу набли перемножити окремо. Це в мене буде набла квадрат У. А як знайти квадрат вектора? Ну, це сума квадратів координат. Будемо мати d два по dx квадрат плюс d два по dy квадрат плюс d два по dz квадрат на U. До речі, оцей вираз має своє позначення. Це позначення дельта. І називається оператором Лапласа. Отже, оператор Лапласа U це є d два U по dx двічі, d два U по dy двічі, d два U по dz двічі. Ми, він отримується як дивергенція градієнта. Маємо ще одне поняття – оператор Лапласа, пов'язаний з векторними полями. Останній приклад. Давайте обчислимо дивергенцію добутку скалярного поля на векторне поле. Як це добуток скалярного поля на вектор? Як це розуміти? Ну, давайте глянемо. F. Якщо казати про F, F це у нас P I плюс Q J плюс R K. І якщо тепер помножити на U, я отримаю U P і U Q J і U R K. Отримав нове векторне поле, в якого трошки змінились координатні функції.
Саме цього поля нам треба знайти дивергенцію. Давайте обчислимо. Дивергенція є сума частинних похідних кожної координати відповідно. D по dx від U P плюс d по dy від U Q і плюс d по dz від U R. В кожному випадку це просто добуток двох функцій. Тому користуємось формулою похідної добутку. Маємо du по dx на P плюс U dp по dx плюс і так далі. Спробуємо спростити. Перш за все я винесу за дужки U, згрупувавши три доданки. Я буду мати U dp по dx плюс dq по dy плюс dr по dz. А що в мене залишилось? У мене залишилось du по dx на P, du по dy на Q і du по dz на R. Якщо придивитись, це є скалярний добуток двох векторів, а саме вектор du по dx, du по dy, du по dz на вектор P Q R. Скалярний добуток двох векторів. Якщо повернутись до наших позначень, які ми маємо, ми будемо мати У. Це перед нами дивергенція. Дивергенція F. Плюс тут у нас градієнт. Градієнт U і скалярно множиться на саме векторне поле F. Ну от ми отримали формулу. Я її сюди перепишу. У. Дивергенція F плюс градієнт U на саме поле F.
Ну, якщо подивитись, дещо схоже на похідну добутку. Але в якості похідної в одному випадку виступає дивергенція, коли ми маємо справу з векторним полем, а з іншого боку виступає градієнт, коли нам треба диференціювати скалярне поле. От можна так це собі і уявляти, що дивергенція якимсь є узагальненням диференціювання. Мабуть, на сьогодні достатньо. Інші приклади, я думаю, ви впораєтесь самі. А я вас буду чекати на цьому каналі. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити подобайчик. Всього вам доброго. Олексій Василенко.